Ще навчаючись у школі, я цікавилась дослідженням світу, а особливо мене приваблювала хімія. І саме сюди мене мотивувало вступити те, що тут є факультет хімії, екології, фармації. В цьому університеті є знана хімічна школа і потужна матеріальна база.
Я обрала факультет хімії, екології та фармації, тому що я ще з самого дитинства мріяла стати вчителем, і з появою в моєму житті хімії я зрозуміла, що я не зможу без неї. Саме в цьому університеті я зможу отримати такі знання, які я зможу давати своїм учням.
Я обрала навчання на спеціальності хімічні технології та інженерія, тому що я ще з дитинства цікавилася точними науками, а особливо хімією. Волинський національний університет зацікавив мене доброзичливістю та відкритістю викладачів, також можливістю отримати якісну та хорошу освіту, а ще можливістю міжнародного стажування.
Я обрала факультет хімії, екології та фармації, тому що бачу в майбутньому після закінчення цього факультету та університету Волинського національного великі перспективи та досягнення. І вважаю, що саме екологія – це наше майбутнє і комфортне життя.
У майбутньому я планую відкрити свої аптечні заклади та хоч трішки якось допомагати нашій Україні, нашій економіці, яка страждає. Волинський національний університет – це дійсно крутий вищий навчальний заклад, який мені все дасть для того, щоб я дійшов до своєї мрії, і в майбутньому, я думаю, так і буде.